Керівник гуманітарного штабу «Проліска» з міста Часів Яр Євген Ткачов разом із волонтером Єлисеєм ведуть чотирьох школярів до кінотеатру. Євген оплачує квитки дітям своєю карткою «єПідтримка».
Смотрите, вас сейчас 5 человек, но хотя бы 2 человека, 2-3 нужно.
Ничего, мы доплатим.
А, вы
Да, без проблем.
Шестикласник Кирило каже, ніколи не був у кінотеатрі, приїхав на кіносеанс разом зі старшою сестрою.
Ну, наверное, огромный экран, наверное. Ну да, наверное, огромный экран. Удивительно.
Супроводжує школярів 18-річний Єлисей, волонтер фонду «Добродійні люди», які опікуються малозабезпеченими сім'ями та переселенцями.
Я волонтер уже давно, с 2015 года. Мы семья переселенцев из Горловки. Моя мама Лариса Панченко Михайловна, она глава благотворительного фонда. Они из малообеспеченных семей, кто-то из переселенцев, возраст от 6 лет до 14.
Школярі спочатку обідають у кафе, а потім вирушають на кіносеанс. Після закінчення сеансу діляться враженнями.
Там очень был большой экран и качество хорошее. Мне понравилось даже очень.
Там мультик интересный, веселый, смешной.
То там так красиво, так огромный экран. Впервые такое вижу.
Ідея витратити свою 1000 гривень за вакцинацію на дозвілля дітей належить Євгену Ткачову. На першу поїздку за розвагами зголосилися четверо дітей.
У нас возникла идея свозить в кинотеатр и в кафешку детей из тех семей, которые не могут себе этого позволить. То есть теоретически большинство из этих детей, они никогда не были в подобном заведении, хотя живут буквально в 12-13 километрах от кинотеатра. Это дети из малообеспеченных семей и из семей переселенцев.
Євген Ткачов каже, таку ідею підтримали його колеги з «Проліски» і готові наступні поїздки для дітей до кінотеатру оплатити своїми грошима, які отримали за програмою «єПідтримка». Охочі поїхати можуть звертатися до волонтерів. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.